Аль Пачіно – знаменитий американський актор театру і кіно італійського походження. За свою кар'єру знявся в сорока фільмах і активно брав участь у театральних постановках. Аль Пачіно є володарем трьох найпрестижніших нагород за акторську майстерність – Тоні, Оскар і Золотий глобус. Аль Пачіно з'явився на світ в Нью-Йорку двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорокового року. Батьки сицилійці за походженням розлучилися, коли хлопчику виповнилося два роки. Мати була змушена перебратися в найбідніший район Нью-Йорка до своїх батьків. Часи були важкі, маленького Аля надмірно опікувала бабуся, не дозволяючи навіть грати з дітьми на вулиці. Однак майбутній актор в дев'ять років почав курити, а вже в тринадцять спробував спиртні напої. Єдиною радістю для Альфредо стали походи в кінотеатр. Хлопчик імітував сцени з фільмів і майстерно розігрував перед рідними. У школі Пачіно не відрізнявся зразковою поведінкою. Його більше цікавили постановки драматичного гуртка. Хлопчик виявився настільки талановитий, що керівник гуртка порадив матері записати його на курси акторського мистецтва. На жаль, дуже скоро Пачіно закинув навчання і став заробляти на життя. Він був листоношею, кур'єром, продавцем. Пізніше, зібравши трохи грошей, Альфредо находить в студію Герберта Бергофа, поставивши перед собою мету оволодіти акторською майстерністю. Дебютом Аль Пачіно на великому екрані став фільм «Я Наталі». Через два роки молодий актор чудово зіграв у кінофільмі «Паніка в Нідл Парк» сімдесят першого року. Його відмінна гра не залишилася непоміченою. Режисер Френсіс Коппола запрошує його зіграти Майкла Корлеоне у фільмі «Хрещений батько». Після прем'єри «Хрещеного батька» Аль Пачіно в прямому сенсі прокинувся популярним. Успіх кінострічки був просто приголомшливим. За свою майстерність актор був номінований на «Оскар» як кращий актор другого плану. Проте заповітна статуетка йому не дісталася. З'ясувалося, що Аль не зовсім був готовий до раптової слави. Він став зловживати алкоголем і цілих чотири роки не знімався, воліючи працювати над власним проектом. Тріумфальне повернення Аль Пачіно на екрани у фільмі «Запах жінки» Мартіна Бреста принесла акторові довгоочікуваний «Оскар». Після цієї картини Пачіно знявся в декількох десятках фільмів, кожному з яких він був чудовий. Це «Шлях Карліто», «Адвокат диявола» дев'яносто сьомого року, «тринадцять друзів Оушена» та багато інших. Особисте життя актора. Аль Пачіно відомий своїми численними романами, однак, незважаючи на свій немолодий вік, він ніколи не був одружений. Має чотирьох позашлюбних дітей: дочка Джулі Марі від Джен Террант і близнюки Олівія Роуз і Ентон Джеймс від Беверлі д'анжело, з якою актор зустрічався майже сім років.
Не так давно вісімдесятитрьохрічний Аль Пачіно вчетверте став батьком. Про роман актора з молодшою від нього на п'ятдесят чотири роки Нур Альфалла стало відомо у квітні двадцять другого року, коли їх разом помітили під час вечері в одному з ресторанів. Цікаві факти про актора. Аль Пачіно втратив матір у віці двадцяти двох років, вона померла від лейкемії. Родичі актора є вихідцями з провінції Корлеоне, Сицилія. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Аль Пачіно був заарештований за зберігання вогнепальної зброї. Навчався акторській майстерності у школі, де потім займалися Роберт Де Ніро, Мерлін Монро і Марлон Брандо. Британський журнал Empire включив чудового актора до списку ста великих зірок кіно усіх часів. Як говорить сам Пачіно, ключ до успіху – бажання, яке постійно зі мною. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!